У Сумському ліцеї «Просперітас» готуються до початку нового навчального року. Вже вдруге він розпочинатиметься в умовах воєнного стану, говорить директорка ліцею. Тому продовжують працювати над облаштуванням безпечного освітнього простору для дітей.
Стосовно підготовки йдуть ремонтні роботи, йде покращення приміщення, облаштування укриття. Ми його ще розширюємо, зробили ще п'ять нових приміщень, п'ять класних кімнат для того, щоб діти могли там навчатись безперебійний. Тобто для нас зараз головна задача – це створити безперебійний навчальний процес, щоб повітряні тривоги не заважали нашим дітям продовжувати своє навчання. Це для нас, ну, дуже принципово, щоб в укритті було все, що необхідно для навчального процесу.
В укритті мають кілька навчальних кабінетів, кімнати із інтерактивними іграми для школярів та дошкільнят, туалет, спальну кімнату. Директорка закладу говорить, спланували все так, аби у випадку оголошення повітряної тривоги одразу спустити дітей в укриття і не переривати освітній процес.
В цьому році ми ще продовжуємо, збільшуємо площу штучної вентиляції, щоб було достатньо повітря дітям, місць для навчання, щоб було достатньо для дітей, ліжка ми ще організували для дошкільного підрозділу, тому що маленькі діти і буває так, що тривоги бувають достатньо довго, тому що була можливість у дітей перепочити.
У минулому році ліцей був одним із небагатьох закладів міста, де діти могли навчатися у офлайн-режимі, говорить Олена Бритова. За бажання здобувати освіту можна дистанційно, синхронно із вчителем або ж паралельно, якщо дитина навчається за кордоном.
І ми також дуже цьому радіємо, що є така можливість, і інтернет сьогодні, і можливості технічні засоби дозволяють організувати якісний навчальний процес в будь-якому форматі, що онлайн, що офлайн.
Наразі у закладі навчається до двохсот дітей. Формат навчання батьки можуть обирати індивідуально, а змінювати його можна щомісяця.
У минулому році ми працювали в скороченому режимі, і це було зрозуміло, чому нам треба було призвичаїтись до тієї ситуації, в якій вся Україна зараз знаходиться. Тепер ми маємо можливість і розуміння того, що ми готові подовжити трішки навчально-виховний процес. Про це ми говоримо індивідуально з кожною родиною, з кожними представниками кожної дитини, обговорюємо всі нюанси, всі моменти, які важливі, щоб ми почули батьків.
Також для роботи під час відключень світла заклад має потужний генератор, а для безпечного навчання дітей працює система відеоспостереження. Новини С Т С.